Вітаю всіх. Е, Оновлені завдання є по TapSwap. Дивіться, по ідеї, завтра вже на е, біржі Bybit має бути лістинг, тому реєстрація на Bybit потрібна. Хто ще не зареєстрований, посилання буде під цим відео. Також є нові завдання. Ви просто заходите в Task і є Cinema завдання. Просто подивитися відео, так, і з нього знайти код, який потрібно буде вписати. Тобто код вже знайдений. Наприклад, натискаєте на перший, так, ви бачите, що місія complete. І в першому потрібно буде вписати в код сім три дев'ять нуль нуль два. Я оставлю це в закріпленому коментарі під відео код до першого завдання. Друге завдання потрібно буде вписати код п'ять. Також залишу це в закріпленому коментарі. В принципі, це всі завдання. Подивіться, що ви ще не виконали, можете друзі, друзів запросити і так далі. Хто ще не приєднався, приєднуйтесь до цього, до цієї тапалки, так, тому що, по ідеї, по ідеї, дивіться, є розписано е, іще на вісім днів е, можна виконувати ці завдання по відео. Тобто, я думаю, що е, першого числа, то є завтра, буде лістинг, і через вісім днів нам мають дати можливість вивести ці токени. Тому думайте, клікайте, хочете клікайте, хочете не клікайте, будете потім держати за голову ви і кусати локті, а не ми. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.